Розповідаю чотири основні способи, якими я користуюся, щоб конвертувати зображення формату WEBP у JPG. Це може бути потрібним, коли ми, наприклад, беремо якісь зображення з сайту постачальника для розміщення, наприклад, на своєму сайті. Ну, або просто вишукуємо потрібні нам зображення і знаходимо їх, наприклад, на такому майданчику, як Prom. Тут зачасту зображення зберігаються у форматі WebP, і тому вони, по-перше, вони не відкриваються на комп'ютері, вони виглядають ось так ось неприглядно. І надалі не завантажуються на майданчик, наприклад, на сайт на платформі OpenCart і так далі. Навіть продивитись їх немає можливості. Отже, найперший спосіб, почну з найдовшого до найшвидшого. Найдовший спосіб — це копіювати зображення, створити плашку у фотошопі комбінацією клавіш Ctrl-N. Воно одразу підтягне розміри, які у буфері висять. І він створить нам плашку. Ми вставляємо сюди наше зображення і через Ctrl-Shift-S зберігаємо його у папку, де вона потрібна, де зображення нам потрібно. Ось так, наприклад. Ну, і даємо осмислену назву. Фото 001, ну, наприклад. Все, у нас є наше фото у форматі JPG. Це ми зберегли одне фото. Далі нам потрібно буде зробити це для всіх інших фотографій. Інший, більш дієвий, більш простий спосіб — скопіювати зображення і надіслати його через Telegram. Ну, собі в інший аккаунт, наприклад. Надіслати, а потім зберегти з цієї папки, ну, наприклад, також у там цільову нашу папку, де нам потрібно, вона одразу зберігається у JPEG. Так, далі існує інструмент Image Downloader, котрий може завантажувати всі зображення зі сторінки по конкретним умовам, і, в принципі, він розрізняє навіть WebP на сайті і може їх зберігати одразу у форматі JPG. Ось я обираю потрібні мені зображення. Цей спосіб швидший, оскільки він дозволяє завантажити одразу всі зображення зі сторінки, котрі нам потрібні. Натискаємо "Завантажити" і завантажуємо їх. Я вже їх завантажував, тому натискаю "Завантажити заново". Так, дивимося у папці.
Ось вони всі наші зображення. Єдине питання у мене до цього зображення, воно, скоріш за все, PNG, а зберегло його у цьому форматі. Можливо, воно не завантажиться на наш сайт або буде відображатися з помилкою, хоча Windows його відображає. Тому я б звернув на це зображення увагу і, наприклад, сконвертував би його через стандартний інструмент перегляду фотографій Windows у формат JPG. Бачите, воно прозоре, але воно у форматі JPG. Тому ми його просто конвертуємо, зберігаємо копію, обираємо формат. Ага, воно обрало JPG одразу і просто його заміняємо. Все, воно стало у нас на білому фоні і, в принципі, вже буде відкриватися коректно, де нам потрібно. Ага, ну в буфері воно збереглося, не хочу нам показувати його без прозорого фону. Так чи інакше, ми це зробили дуже швидко. Інший інструмент – це розширення для браузеру конвертер WebP у JPG. Він дозволяє як пакетно конвертувати наші фото у форматі WebP. Ну, наприклад, у нас є заздалегідь завантажені, ну, наприклад, ми їх вже завантажили, так, і у нас є, я вибачаюсь, не натиснув, і у нас є наше зображення у форматі WebP, де воно лежить ось, ну, для прикладу. Ми його перекидаємо, і все, воно його перезберігає у форматі, потрібному нам. Зберігаємо. Все, воно також збереглося у форматі JPG. Так, ось такі чотири основні способи я показав. Да, щодо розширення браузера, то воно також додається у контекстне меню, і ми можемо зберегти це зображення одразу у JPG, використовуючи просто праву кнопку миші. Все, тепер наші зображення завантажені, ми можемо робити з ними те, що нам потрібно. Користуйтесь, якщо маєте в своєму арсеналі якісь інші способи, коментуйте, пропонуйте, будемо прокачуватись разом.